Житомирські вчені довели, що 80% свого життя людина проводить в носках. Отож, скандал в житомирській сім'ї син вирішив вийти з хати без носків. Владік, ти нас батьком хочеш геть в цьому Житомирі позориш і що? Я тобі ще раз скажу. ти в такому віді не підеш на своє свідання, понімаєш? Ти йдеш до Ліни У Ляни Свінцівської, хто батько? Директор м'ясокомбіната. Пожалуйста, сповни сам. Ліана до тебе хоч раз приходила на свідання без серделюк. <реш> не при чому? Не при чому? Понімаєш? Владік, ти сьогодні пішов без носків, а завтра що? Четвер. Та це ти. Скажи йому хоч щось. Так, а що я як, як взагалі може не носити носки? Ти вранці проснувся, сів на край кровати, одного носка вдів. Другого такого взяв в руку, задумався, Спланував собі день. Вот! Котше, я пішов, це модно. Модно! Не кажи це слово в БАБІНІЙ хаті! Я з твоїм батьком прожила 40 років, У нас троє дітей. Я твого батька ні разу не бачила босим. У нас хата від скала, заходиш і наліво, ну!